Дві команди стартували у нас в Єврокубках у Лізі Європи. Тобто про Шахтар ми вже поговорили. Таке україно-хорватське протистояння. Хайдук приїхав в Олександрію, Ворскла поїхала в Загреб. Два матчі. Давайте спочатку все-таки про Хайдук, тому що десь таке, ну, відро холодної води на нас вилили 0-3. В принципі, без шансів, як пояснити? Хоча, ну, не було таких підстав.
Хайдук сколько играет уже в Еврокубках?
Ну, багато. Що тут досвід?
Да, наверное, сколько есть, столько играет. Вот этим бы я и объяснил.
Ну, але, ну, знову ж таки, кваліфікація футболістів, Максиме. Чи треба, чи це як воротарі, поки свою сотню не пропустять, то вони...
Ну, возможно, но заслужила Александрия 0-3, но вот так вот объективно нет.
Думаю, ні. Ні.
Но вот этот вот опыт еврокубковый, который имеет Хайдук, он позволил в неочевидной такой игре иметь 3-0.
Из ничего, да.
Из ничего иметь 3-0 на выезде.
<laughs> Из ничего набить полную кибитку.
А Александрии этого,
Ну, знаєте, шкода, але як тепер кажуть, знаєте, за одного битого двох небитих дають, так що подивимося, можливо, що в Спліті, хоча там вболівальницька атмосфера, там дуже важко грати, але, знаєте, треба показати свої зуби і показати той настрій, який сьогодні був.
конечно, жалко.
Ми ж поговоримо про поєдинок Олександрія Ворскла, тим більше, що цей поєдинок був дуже цікавий, ми вже показували моменти, але там було насправді дуже багато хороших моментів. Другий поєдинок, який відбувся, це поєдинок, який відбувся в Загребі. Локомотив, який є, так, наскільки я розумію, дублем загребського «Динамо», приймав Ворсклу.
Так, взагалі у команди «Локомотива», як в принципі, це як приклад цього хорватського футболу. Він має дуже хорошу, міцну базу для виховання юних талановитих футболістів. Таку тенденцію простежив і наш кореспондент Вадим Скічко, який побував у Загребі на цьому поєдинку. Тож молоді гравці команди «Локомотива» проти більш вікових футболістів полтавської «Ворскли» у матчі Ліги Європи та у сюжеті Вадима Скічка.
Дорогу молодим. Це гасло одразу спадає на думку, коли говоримо про хорватський футбол. Середній вік стартового складу «Локомотиви Загреб» у матчі проти Ворскли становив трохи більше 22 років. Для порівняння, основа Ворскли – понад 27.
Ну, это не секрет, что это как фарм-клуб «Динамо Загреба», и они отправляют туда своих молодых футболистов, дают им шанс играть в чемпионате Хорватии и показывать свое мастерство. Есть, ну, как очень хорошая, талантливая молодежь, и для них это отличный шанс проявить себя и попасть в «Динамо».
Школа «Локомотиви» – фабрика талантів. Свого часу тут грали Мілан Бадель з Фіорентини, Марсело Брозович з Інтера, Андрей Крамарич з Гоффенгайму та багато інших. Усіх їх зрештою продавало «Динамо», але «Локомотива» теж отримувала свій відсоток. На прикладі бази «Локомотиви Загреб» можемо пояснити хорватську футбольну математику. Клуби на кшталт «Локомотиви» чи «Динамо Загреб» приділяють неабияку увагу своїм вихованцям і створюють для них найліпші умови. Мабуть, усі ви знаєте про футболіста Марко П'яцу, який був основним на Євро-2016 у складі збірної Хорватії. А якихось 6 років тому він грав на цьому полі і забивав у ці ворота. Потім перейшов до «Динамо», а цього літа «Ювентус» придбав його за 23 мільйони євро.
До речі, вартість одного такого футбольного поля – 1 мільйон євро. Відтак підрахувати прибутки місцевих футбольних клубів не так і складно. Продаж вихованців у заможні клуби Західної Європи – основний заробіток «Динамо», а відтак і «Локомотиви». Це те, чому треба повчитися нам, українцям. У держави з населенням у 4,5 мільйони навіть не стоїть питання можливої натуралізації гравців для збірної.
У «Локомотиви» один з найліпших тренувальних центрів у Хорватії. Є поля зі штучним покриттям і натуральною травою.
Da smo jako zadovoljni s našom infrastrukturom u našem klubu, međutim mnogi klubovi u Hrvatskoj nemaju ovakve uvjete za rad.
Є усе задля розвитку молодих футболістів. Велика кількість клубів у нашій країні не має таких можливостей.
Mi imamo fenomenalne uvjete, imamo umjetnu travu, imamo tamo pomoćni teren sa prirodnom travom koju možemo koristiti, imamo fitness, imamo znači sve ono što nam treba za kvalitetan razvoj mladih igrača u našem klubu.
Усе це наслідок філософії клубу – виховання молодих футболістів. Трансфери таких гравців, як Марко П'яца, дозволяють нам покращувати умови підготовки і збільшувати кількість випускників.
Однак у молодості є і недоліки. Про це добре знає екс-гравець «Динамо Київ», а нині один з тренерів «Локомотиви» Єрко Леко. Ще торік він грав за «Локомотиву» у кваліфікації Ліги Європи.
Прошлый год у нас была проблема, мы сыграли в эту игру с ПАОК на тоже этот квалификационный раунд и 2-1 даже выиграли здесь, 2-0 выигрывали, там на последних минутах пропустили. Потом приехали в Грецию и там сразу после 30 минут 4-0 уже было за это, потому что там полный стадион был и так много, много их испугалось. И вот эта проблема, когда молодые игроки их много.
Попри свою молодість, усі разом основні гравці «Локомотиви» зіграли у Єврокубках 70 матчів. Результат доросліших полтавців не набагато більший – 89 матчів. А Дитятьєв і Хльобас взагалі дебютували у Європі.
У нас есть изменения в составе по сравнению с прошлым годом. У нас ушло 4-5 футболистов, которые занимали место в основном составе. Но у нас пришли другие люди, другие футболисты, у которых тоже есть амбиции и которые хотят показывать и доказывать.
Новачки, про яких казав Сачко, не вразили. У першому таймі Зарічнюк та Кобахідзе віддали всього по 3 точні передачі вперед. Ще один гравець атакувальної ланки, Хльобас, за перші 45 хвилин не завдав жодного удару по воротах та лише раз торкнувся м'яча у штрафному майданчику суперника. Отака показова статистика.
Не совсем доволен сегодня передней линией. Некоторые ребята меня удивили, почему так, почему какая-то боязнь. Мы просили ребят смелее играть, брать игру у себя вперед. И вы правильно заметили, много поперечных передач и передач назад.
Договаривались відразу йти вперед, пресингувати їх там, старатися накривати, старатися забити бистрий гол. І, ну, на жаль, з цією задачею ми не справились в першому таймі.
Перед матчем відповіддю полтавцям слід звернути увагу на дисципліну у обороні. «Локомотива» завдала більше ударів з меж штрафного майданчика. У Загребі «Ворскла» не виправдала звання фаворита.
Ну, команда по зубам нам. Мы, конечно, я при всем уважении к соперникам, мы должны более агрессивнее играть, более смелей. Некоторые ребята индивидуально должны были брать на себя. Почему они сегодня это не делали, я не знаю. Сказалось там перелет, у меня нету оправдания, нету каких слов подобрать. Признаюсь, ожидал большего.